Друзі, всім привіт! Четвер, 11 вересня, і хочу з вами поділитись рецептом сині. Сам рецепт я пропишу в описі під відео і поставлю тайм-код, щоб легше було зорієнтуватись. А вам хочу показати етапи роботи. Ну, по-перше, сині. Їх приблизно треба 3 кг, у мене трохи менше. І одразу я їх нарізаю, не чистю, нічого, ось такими шматочками, ну, десь в палець, не товщі. І цей рецепт, він нагадує мені кобру, я його так і називаю, сира кобра, але не треба нічого смажити. І сині треба посолити на 2 години, і поки вони будуть просолюватись і пускати сок, їх треба періодично помішувати, треба приготувати заправку, якою я буду їх заливати. В самому рецепті кількість солі не сказано, тому я зараз насиплю столову ложку, таку з хорошим верхом, а потім попробую за смаком. Просто щоб вони пустили сок. Сині мої вже 2 години простояли, трошки вони пустили сок, стали м'якшими. А я паралельно підготувала перець і чеснок. Перцю 8 штук записано в рецепті. Ось він такий гарненький, спілий перець. Я і взяла 8 штук. Цю консервацію спілим перцем не зіпсуєш. І начистила 200 грам часника. І зараз я перець і часник перемелю через м'ясорубку, додам туди в сині, все це перемішаю і поставлю на газ, пересиплю в ту кастрюлю, в якій зазвичай варю томат. У мене це кастрюля з товстим дном. І потім його треба перекип'ятити, всипати туди вже за рецептом цукор і олію, спробувати на сіль, можливо, трохи досолити вже цю зямку. От, і перекип'ятити, я не пам'ятаю скільки, я в рецепті пропишу. І закатати одразу в стерильні банки. За 3 хвилини до того, як закатувати, влити оцет. Ну, на сам кінець. Все, консервація буде готова, смачного. Процес потихеньку булькає. Забула сказати, що там ще в рецепті 2 гірких перчини. І я витягую серединки, щоб він був не такий гострий. Якщо любите гостріший, можна покласти більше. Ось. І трохи солі я ще додала десь із півложки. Ну, тепер 20 хвилин, о, запотіла камера, 20 хвилин воно покипить, і я його закатаю в стерилізовані банки, і все. Ну, воно і матиме такий приблизно вигляд.